Новопризначений міністр оборони Болгарії Тодор Тогарєв заявив, що підтримує військову допомогу Україні проти рашистських сил.
Никак не могут успокоиться.
Ми матимемо безпеку, коли останній окупант буде викинутий за кордони України, а агресивні наміри Кремля будуть заблоковані. Тільки так можна гарантувати наш регіон і наше майбутнє, зазначив Тогарєв. Окреслюючи пріоритети Міноборони Болгарії, новий міністр окремо згадав про безпеку в Чорноморському регіоні та повномасштабну війну Росії проти України. Ми повинні зробити все необхідне як для зміцнення нашої обороноздатності, так і для надання допомоги Україні, щоб вона могла продовжувати звільняти свої території. Ми повинні робити це в межах рішень ЄС та національних зборів нашої країни, підкреслив міністр оборони Болгарії.
Якубець, екс-командувач десантно-штурмових військ України у 98-2005 роках та член експертної ради Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Іване.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Іване, ну от зараз багато пишуть експерти про те, що росіяни готувались до підриву Каховської дамби. По-перше, там дійсно був надзвичайно високий рівень води на момент підриву. Тобто, відповідно, і шкода завдана, вона більше, ніж могла би бути будь вода нижча. По-друге, вони там переносили лінію от оцих окопів, і українські військові думали, що, може, вони створюють другу лінію цих окопів, а як виявилося, що ми побачили, що виявилося врешті-решт. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно велася ось така підготовка наперед? Про що вона в такому разі свідчить? І чи дійсно рішення про підрив Каховської ГЕС мало ухвалюватися на найвищому рівні, на вашу думку?
Я з вами згодний повністю з приводу того, що Російська Федерація готувалася до цієї акції, і відповідні чинники, які свідчать про це, вами теж були наголошені. Це те, що вони переносили свої оборонні позиції далі вглиб від річки Дніпро. Це було перше свідчення того, що вони намагаються на них не втримати, ці позиції не втримати в зв'язку з тим, що ми б думали з інших питань, в зв'язку з тим, що вони будуть вести мобільну оборону. Мобільна оборона потребує 15-20 кілометрів предполля перед першою лінією оборони. Для того, щоб в цій лінії можна було зав'язати бойові дії з ворогом, знищити, визначити його, значить, главний напрямок главного удара, і після того тільки, значить, зупинити на першій лінії оборони. А з'явилося так, що вони вже планували тоді ще, значить, підірвати дамбу. І цей акт спланований однозначно. Це акт, який потребує рішення Верховного Головнокомандування, не менше. Тому те, що там Путін не знав там, чи щось таке, то балачки й дурниці.
Знав і дав команду на це питання. Тому Російська Федерація створила такий дуже потужний, агресивний, цинічний теракт на території Росії, України, вибачте, на території України, який захопить дуже десятки тисяч людей мирного населення. До речі, ви пам'ятаєте, вони і мирне населення теж активно примушували виселятися з цих районів. З Запорізького напрямку, або Таврического напрямку, можна так сказати, є вдоль річки Дніпро на південь.
А ти продовжуєш, так, Сергію? Угу. Я продовжую, добре. А що ви думаєте, пане Іване, з приводу того, що багато хто говорить, що, можливо, росіяни планували меншого масштабу, так би мовити, підрив, що вони хотіли там просто острови, на яких нібито наші перебували захисники, так, наші військовослужбовці. Але, як завжди, у них усе, як завжди, все йде не так, і вони, врешті-решт, от підірвали ось великого масштабу та зробили підрив.
Це все брехня, балачки, які спрямовані на те, щоб зробити їх, нібито це не вони, а це вода змила. Вони дуже чітко розуміли, піднімаючи рівень води до 17 з лишнім метрів, що перевищувало на 3 метри, на 3 метри перевищувало той рівень води, який найвищий тримався у Каховському водосховищі. Вище не можна було, її одразу відкривали і стравлювали ту воду. Це перша така суттєва деталь, яка каже про те, що вони саме намагалися нанести якомога більшої шкоди. По-друге, підірвати дамбу так, щоб знести тільки верхівку, а не вона не тріснула там чи не пополам десь не розірвалася, неможливо, тому що вибух в замкненому просторі, він розповсюджується у всі боки однаково. У всі боки однаково діє. І тому вони підірвали її, і вона підірвалась повністю до основи своєї, ця гребля. В зв'язку з цим і пішла така міцна вода. По-перше, по-друге, ви зверніть на увагу, яка ширина підриву була дуже міцна. 11 прольотів вони, значить, цієї дамби зруйнували, а їх там всього 28, за нашими даними. Це свідчить про те, що половина дамби практично немає. Ну і зараз, безумовно, такий пласт води міцний, він довершить її руйнування. Ну, безумовно, не до самого кінця, але він надав, безумовно, руйнувань. Тому казати, що Російська Федерація там, а ми не думали, а ми не гадали, це все брехня.
Ідіоти у них, розумієте, ідіоти керують цією державою, і ідіоти виконують її прикази. Я хочу вам сказати, що ця акція зробилась не тільки з метою того, щоб підірвати водосховище, затопити напрямки, на яких наші війська можуть наступати, зробити нам проблеми. А і ще те, що як вони це зробили, кинули людей там своїх, віддали наказ техніку виводити, а людей ні. Як це таке могло бути? Люди їм взагалі по барабану, але наказ за добу, за дві техніку вивести був такий наказ. Це друге. По-третє, з цим питанням, що вони вирішують, намагаються зірвати наші намагання вести контрнаступальні дії, наступальні дії на фронті з метою того, щоб ми зараз були озадачені наданням допомоги та іншими питаннями щодо потоку води, затоплень, щодо затоплень і спасіння наших громадян, щоб наше керівництво політичне переорієнтувалося на це питання, а не на наступ. Це друге. По-третє, вони цим зухвалим вчинком засвідчили те, що вони можуть кинути і атомну бомбу. Навіть такі, ми безшабашні, ми безбашені, як кажуть. Так що дивіться, ви не дуже тут саме вихваляєтесь своїми успіхами в наступі, тому що ми можемо і ядерну зброю застосувати. Оце от третє головне питання.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, пане Іване. Іван Якубець, екс-командувач десантно-штурмових військ України, був з нами.
Надо настраиваться на войну. И в этом нет ничего страшного, потому что война ужасная штука, которая ведет к омоложению организма, как и роды у женщин.
Вы только вдумайтесь, что будет, когда мы в этой войне победим.
Який ваш меседж Росії?
Ми нікуди не підемо. Ми будемо допомагати Україні.
Ми ще оцінюємо, що сталося. Ми справді перебуваємо в контакті з українцями. Очевидно, що ця шкода і розруха, які ми спостерігаємо, розривають серце. Ми, звичайно, зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти народу України. Я скажу це, і ви чули, що я сказала це раніше. Росії взагалі нема чого там перебувати. І ця дамба була під контролем Росії. І вони несуть відповідальність за руйнування, спричинені цією війною. І ми зробимо все можливе, щоб підтримати народ України у цей непростий час.
This was an unprovoked war of aggression.
Це неспровокована загарбницька війна, і ми вже бачили багато воєнних злочинів. Це іще один нищівний напад на життя звичайного українського народу. Але з військово-тактичної точки зору цей підрив не має сенсу для жодної зі сторін. І ми поки що не впевнені, що сталося. Для тих із нас, хто уважно спостерігає за ситуацією, незрозуміло, хто міг мати зиск від руйнування цієї дамби. Ми закликаємо всі сторони припинити будь-які напади на цивільне населення.
Well, I think that you're going to find As the investigation goes on with
Я думаю, що ви побачите, що допоки триватиме розслідування стосовно того, хто насправді винен або що стало причиною прориву дамби та цього потопу, США твердо стоятимуть на боці українського народу та уряду України. І ми надамо необхідну підтримку. Ми, авжеж, надаємо військову підтримку, але зрештою найважливіше – це люди. Тож ми будемо поруч і в цій ситуації, щоб допомогти людям пережити це, щоб ви могли продовжувати боротьбу. Українці перебувають на передовій, щоб гарантувати збереження нашої демократії. Я та мої демократичні та республіканські колеги стоять разом, щоб продовжувати цю підтримку.
I think we assume that Russia does all these things. I mean, that's always my presumption.
Ми припускаємо, що все це робить Росія.
They're habitual liars, and it's totally consistent with everything else they've done.
Загалом це завжди моє припущення. Вони просто брехуни, і це повністю узгоджується з усім іншим, що вони вже вчинили.
I don't want to speculate. We'll find out what the facts are, and
Але ми не хочемо припускати. Спочатку ми повинні дізнатися факти і так далі.
but my presumption would be it's consistent with everything else Putin's done.
Але вважаю, що це узгоджується з усім іншим, що зробив Путін.
He doesn't conform with any norms.
Він не дотримується жодних норм. Для нього не було би проблемою підірвати дамбу та спробувати затопити місто, покалічити та вбити невинних цивільних.
He'd have no problem blowing up a dam and trying to flood out a town and hurt and kill innocent civilians. So.
I think the answer is there we have to understand what happened and who's responsible.
Я думаю, що відповідь полягає в тому, що ми повинні з'ясувати, що насправді сталося і хто відповідальний.
I mean, already, I think the United States has been clear in our support of the Ukrainian people as they continue to fight for their freedom.
Але Сполучені Штати чітко заявляють про свою підтримку українського народу, який продовжує боротися за свою свободу.
I have voted for and will continue to support aid to the Ukrainian people who are doing extraordinary work in their fight for freedom, and it's aligned with American values.
Я голосувала за ці ініціативи і продовжуватиму підтримувати допомогу українському народу, який демонструє дивовижні речі у своїй боротьбі за незалежність. І це повністю узгоджується з американськими цінностями.
Мы справимся. Мы же должны спасать мир. В этом великое предназначение России.
Як повідомляли у Збройних силах України, охорона таких об'єктів є першочерговим завданням. І, зокрема, якщо ми говоримо про Київську ГЕС, то вона охороняється як від ударів з повітря, так і від дій диверсійно-розвідувальних груп. І це робиться з перших днів повномасштабного російського вторгнення, як мінімум на найвищому рівні. Тому що насправді знищення, не дай Бог, Київської ГЕС, воно призводить до знищення всього каскаду ГЕС, в принципі. Тобто величезна хвиля буде змивати всі населені пункти, які знаходяться на Дніпрі, то починаючи від Києва і далі по течії вниз, і будуть знищені поступово весь каскад Дніпровських ГЕС. Тобто це величезна просто загроза, але знов-таки для того, щоб підірвати таким чином, необхідно от контролювати цю споруду. Тобто це вкрай важлива умова, звісно.
Ну і відповідно, пане Олеже, хотілося б вас розпитати про перспективи того, що називається Великою Донбаською битвою. Розуміємо, ну ми говоримо про це надзвичайно обережно, послуговуємось суто офіційними повідомленнями Генштабу, але є відчуття, що розгортаються доволі потужні бої. Так, низка чинників на це вказує, зокрема, заступниця міністра оборони Ганна Маляр також делікатно окреслює певні напрямки, де просуваються наші бійці. Просив би вас зараз описати там ту ситуацію.
Доволі складно, тому що обмежена знов-таки авіаційна інформація, мова йде про певні дії в районі Бахмута і скоріш за все, з доволі планомірним ефективним просуванням на цих ділянках. І, ну, вочевидь, ціль таких операцій якраз зменшення напруги у самому місті, тому що є таке доволі відоме правило бити у фланг. І, скоріш за все, зараз це саме і відбувається, і це вже викликає потребу у рашистів приймати рішення залишатися в Бахмуті чи не залишатися, якщо ми говоримо про, ну, певну перспективу цих подій.
Горнети, про які говорила Австралія, та й обговорює зараз зі США можливість передати ці винищувачі Україні. Знову ж США ніби то і можуть бути не проти. Про яку кількість може йтися? І розкажіть, будь ласка, теж про специфіку оцих винищувачів. Якщо ми чекаємо зараз на F-16 і говоримо про те, що на осінь вже можемо їх мати, то яка часова перспектива щодо горнетів і як вони можуть доповнити оцю таку авіаційну коаліцію?
Тут вкрай важливо те, що для Австралії передача цих машин, а мова йде про понад 40 одиниць, загалом їх 46, зараз мова йде про 41, це пов'язано, скоріш за все, з тим, що, ну, це знов-таки за оцінками австралійської преси, це пов'язано з тим, що, ну, ці машини вже не нові і не кожна з них знаходиться у боєздатному стані. Але у будь-якому випадку мова йде про понад 40 одиниць, і це вкрай важливо, тому що це величезна кількість машин, які може передати одна країна за лише згодою за реекспорт від США. І ми говоримо про FA-18, які є палубними машинами, які, ну, як будь-яка двигунна машина, вона переважає однодвигунну. Тобто FA-18, він за своїми можливостями, за просто бойовою ефективністю, він кращий за F-16. Більше того, ця машина була створена для умов вкрай жорсткої експлуатації в умовах палубної авіації, але вона не експлуатувалася з авіаносів, вона експлуатувалася виключно з суходолу. І попри те, що ці машини були вироблені наприкінці 80-х і проходили постійні модернізації, їх рівень складає модернізації приблизно оцінений як CD, тобто минула версія Хорнета, але він вже може виконувати всі бойові поставлені задачі. Для нього, в нього інтегровані ракети АІМ-120, там стоїть сучасна цифрова вже радіолокаційна станція, завдавати удари крилатими ракетами «Джасм», використовувати протикорабельні ракети «Гарпун», високоточні бомби «Джадам ЄР» там та інше, це те, що можуть австралійські FA-18. А другий аспект, В тому, що ці машини вже виведені з експлуатації, вони на зберіганні знаходяться. І Австралія планувала, тут було два варіанти: або їх продати якійсь приватній компанії, яка буде навчати пілотів інших країн на цих літаках, це стандартна практика, або просто їх поставити в музеї та розпиляти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.